Вітаю! Перша психологічна допомога або П П Д – це загальновизнаний, простий та ефективний метод надання первісної допомоги в кризових ситуаціях. Тобто це набір навичок і компетенцій, які дають можливість людям, що працюють з дітьми, знизити їх первинний дистрес та допомогти заспокоїтись. Причинами дистресу можуть бути нещасні випадки, стихійні лиха, конфлікти, міжособистісне насильство або інші кризові ситуації. П П Д охоплює оцінювання нагальних потреб і проблем, захист особи від подальшої шкоди, надання емоційної та соціальної підтримки. Щоб надавати таку допомогу, не потрібно мати значну професійну підготовку. Вам достатньо педагогічних знань, отриманих в межах загальноосвітнього психологічного інформування і природної здатності проявляти співчуття та людяність. Важливою характеристикою П П Д є її простота. Потреба у першій психологічній допомозі залежить від глибини впливу події на дитину. Ступінь впливу буває незначним, помірним та тяжким. У більшості випадків перша психологічна допомога надається під час тяжкого впливу психотравмуючої події на особу. Саме оцінка поведінки постраждалого є вирішальною для ухвалення рішення для надання першої психологічної допомоги. З цієї точки зору важливою є оцінка його стану. П П Д надають за трьома принципами – це дивитися, слухати та направляти. Вони допомагають оцінити кризову ситуацію, встановити контакт з постраждалими, зрозуміти їхні потреби та скерувати їх, щоб ті отримали практичну допомогу і інформацію. Принцип «дивись». За цим принципом за дитиною необхідно уважно спостерігати упродовж дня у різні моменти. Не потрібно будувати припущень, а придивлятися та зрозуміти, як дошкільник, залежно від віку, може виказувати свій дистрес. Кожна дитина може по-різному реагувати на різні події. Може взагалі не говорити або ж бути дуже балакучою, голосною й агресивною, відчувати сором або ж бути емоційно заціпенілою, почуватися відсторонено або ізольовано. Також вона може бути дратівливою, відчувати злість, тривогу, страх, втратити орієнтацію, не знати власного імені або того, що відбулося. Також дитина може тремтіти, скаржитися на головний біль, відчуття сильної втоми, втрату апетиту чи сну. Вона може втратити здатність контролювати свою поведінку. Принцип «слухай» полягає в тому, що коли дитина перебуває в стані дистресу, дуже важливо звертатися до неї в безпечному і комфортному місці, де вона зможе говорити. При цьому потрібно заспокоїти дитину, якщо це необхідно, демонструючи велику повагу до її особистого простору та гідності.
Слухати дитину необхідно для того, аби дізнатися про її потреби й стан, щоб вона відчула теплу та безпечну людську близькість і присутність, без втручання в її особистий простір. Активно слухаючи дитину і дізнаючись про її потреби, педагог може визначити, як найкраще реагувати на них та надавати необхідну допомогу. Слід пам'ятати та розуміти, що в такому стані дитина дуже схильна до навіювання та впливу, і будь-яке ваше слово може спричинити як миттєву, так і відстрочену реакцію. Дієво використовувати принцип приєднання і ведення. Якщо дитина сидить, фахівець також сідає. Якщо рухається, активна психомоторна реакція, то фахівець, приєднуючись, також починає рухатись, поступово сповільнюючись. При цьому його дії мають нести послання «Я з тобою, ти не одна, я тобі допоможу». Краще фокусувати дитину насамперед на фізичних відчуттях, наприклад, взяти за руку та попросити притиснути вашу, спитавши дозволу обійняти, погладити по спинці. Щоб спілкуватися ефективно, стежте і за тим, що кажете, і за своєю мовою тіла, зокрема за мімікою, зоровим контактом, жестами, за тим, як сидите або стоїте відносно дитини. Діти можуть не хотіти говорити про те, що трапилось. Однак вони здатні цінувати, якщо ви мовчки побудете поруч з ними або запропонуєте якусь практичну допомогу, наприклад, їжу або склянку води. Зберігаючи спокій і проявляючи розуміння, ви допоможете дитині у стані дистресу почуватися більш безпечно та захищено, відчути, що її розуміють, поважають і належним чином піклуються. Чого ж варто уникати під час П П Д? Важливо не примушувати дитину розповідати вам про пережите, про її почуття. Не обіцяйте те, чого не зможете виконати. Якщо не знаєте, що сказати, мовчіть, будьте поруч і обіймайте. Допоможуть теплі дружні обійми та прості слова співчуття. Мені дуже шкода, я так тобі співчуваю. Уникайте заборони емоцій. Фрази «не плач», «не треба так хвилюватися», «заспокойся», «опануй себе» і подібні травмують дитячу психіку. Не знецінюйте проблему дитини фразами «це не варто таких сліз», «це не кінець світу», «нічого ж страшного не сталося», «це можна пережити». А також не давайте поради, як потрібно було зробити. Уже все сталося, минуле не змінити. Та не оцінюйте поведінку, а я тебе попереджав чи попереджала, все ж було очевидно заздалегідь. Не треба було бути таким наївним. Принцип направляй. Уважне, емпатичне, ненав'язливе і послідовне спостереження та слухання повинно допомогти педагогові зрозуміти, як він може допомогти дітям і підтримати їх, залежно від потреб і психологічного стану дошкільників.
Ви можете допомогти дитині озвучити свої безпосередні потреби та скарги та надати їй необхідну інформацію, надати практичну допомогу для задоволення її потреб. За необхідності скерувати дитину до іншого фахівця, психолога, лікаря, соціальної працівниці. Мета вашої допомоги – знизити рівень стресу та покращити адаптацію, а не дізнатися деталі травматичної події чи повчати дитину. Дитина часто може потребувати першої психологічної допомоги у таких обставинах: при розлученні з сім'єю або одним із батьків, коли вона бачила, як завдали шкоди або вбили дорогу чи навіть незнайому людину, а також якщо вона зазнала фізичного болю, коли відчуває загрозу, небезпеку, або якщо хвилюється і стурбована тим, що її батьки також сумують або чимось стурбовані чи сильно роздратовані. Також якщо відчуває провину за те, що вижила, коли інші загинули, або якщо існує ризик, що дитина заподіє шкоду собі чи іншим. Якщо у дитини є прояви надмірного постійного усамітнення, тобто немає емоційних реакцій, вона здається млявою і не виявляє ніяких емоцій. Якщо дитина постійно скімлить, плаче впродовж довгого часу, і це не схлип, що допомагає звільнитися від болю. Також дитина потребує першої психологічної допомоги, якщо у неї постійно виникають напади тривоги, коли у неї галюцинації, дитина чує голоси, предмети, людей, і це не є грою або жартом, а також коли з'явилися труднощі у спілкуванні або соціальній взаємодії. Зазвичай діти долають стрес краще, коли поруч є стабільний, спокійний дорослий. Проте у них також можуть проявитися деякі з таких особливих реакцій на дистрес. Так, у маленьких дітей може появитися регрес у розвитку, тобто поведінка притаманна більш ранньому віку, наприклад, нічний енурез або смоктання пальця. Вони можуть чіплятися за дорослого, також менше гратися або повторювати одну й ту саму гру, пов'язану з тривожними подіями. Діти можуть ставати більш емоційними або, навпаки, опинитися в емоційнім заціпенінні, легко лякатися, бути тривожними чи роздратованими. Діти старшого дошкільного віку можуть вважати, що саме вони спричинили погані речі. У них можуть розвинутися нові страхи, вони можуть стати менш привітними, почуватися самотньо або занадто перейматися захистом чи піклуванням про рідних людей в умовах кризи. Використовуйте першу психологічну допомогу, щоб допомогти дитині та стабілізувати ситуацію. Дивіться, слухайте, направляйте. До зустрічі!